Товар з Франції бренду Дубабо. Це в нас містер мішок і ціна просто шара. По 50 гривень одиниця. Робимо розпаковку, отримуємо такі мішки. Зараз покажу, що всередині. Тобто мішок виходить. Тут у нас, погляньте, 150 одиниць. 150. 7,5 тисяч гривень. Давайте поглянемо, що ж в цих мішках. Це в нас Дуду Бобо. Бачите, Дуду Бобо. Франція, Ла Бурже. Товар із Франції за саму кращу ціну. Давайте поглянемо, що всередині. Мішки вони різні. Різні мішки. Ось дивіться, оце все на 7,5 тисяч гривень. Зараз зробив розпаковку, один вже зробив. Це у нас на 5 тисяч гривень. І дивіться, що в цих мішках. Тут 100, 100 одиниць. От 100 одиниць 5 тисяч гривень. А тепер погляньте, що тут на 5 тисяч гривень. Куртки різні. Штанці 3 в одному. Дивіться, тройка 50 гривень виходить. Футболки, майки, джинси. Це все у нас Дуду Бобо. Ла Бурже, Франція. І давайте поглянемо, що тут. Ще один розпакували баул. Це все на 7,5 тисяч гривень. Цей на 7, той на 5, бо тут більше одиниць. Панчо манчо. Дівчата, дивіться, яка краса. Це буде 50 гривень все виходить. Це все по 50 гривень. Світерки різні. Це все нове, не ношене. Дивіться, 50 гривень. Це щось цікаве. Дивіться, які. А, спортивний костюм он. Як вам? Теплий, зимовий. Ціна 50 гривень буде. Тобто мішок. Мішок виходить в нас 7,5 тисяч гривень. Одиниця по 50 гривень. Курточки зимові. Це все в нас містер мішок. Містер мішок, дивіться, який костюм. Містер мішок за 50 гривень. В мішках все різне, є майки, є рубашки, є ночнушки. Ну, дивіться. Тоже костюм чи ночнушка. Це все по 50 гривень. Виходить. Коротше, мішок. Містер мішок за саму кращу ціну. Містер мішок.
В основному, бачите, спортивні костюми. Берете мішок. Цигани, якщо потрібно, по 50 гривень одиниця або мішок. Продаємо все на мішок. Це в нас, дивіться, Дюдю Бобо, Франція. Бачите, це бренд, французький бренд. У мішку мікс, все різне. От по 50 гривень, просто шара. Дивіться, які ці, блін. Це виходить ще раз у нас. По 50 гривень виходить на мішок. Якщо 100 одиниць, це у нас 5 тисяч гривень. Якщо у нас 150 одиниць мішку, значить 7,5 тисяч гривень. Так що кому цікаво, пишіть. Пишіть в коментарях, чи будете брати на мішки. Ось дивіться. Отакий спортивний костюм, блін. На привозі по 300-400 гривень. А тут Діобобо, Франція. На мішок 5 тисяч гривень або 50 гривень одиниця. Всім гарного дня!